Фріланс – це ж про свободу, правда? Можливість працювати з будь-якої точки світу. Але, знаєте, в нашому цифровому світі одного лише таланту вже якось замало для справжнього успіху. Насправді, ключик до стабільних замовлень і хорошого доходу – це набір певних цифрових навичок. Саме вони і дозволяють працювати ефективно і, що важливо, бути на крок попереду конкурентів. От давайте подумаємо, у чому ж різниця між просто хорошим спеціалістом і тим, до кого клієнти буквально шикуються в чергу? І справа тут, знаєте, часто не тільки в креативності чи швидкості роботи. Відповідь проста, але дуже важлива. Уся справа в цифровому інструментарії. Це такий собі набір навичок, який дозволяє працювати набагато ефективніше. Ну, от уявіть собі, є два дизайнери, обоє неймовірно талановиті. Але один годинами сидить над якоюсь рутиною, а інший клац-клац, уже все автоматизував, використовує хмарні сервіси. Як думаєте, хто з них буде успішнішим у нашому динамічному світі фрілансу? Питання, я б сказав, риторичне. Ну що ж, давайте починати будувати цей самий інструментарій. І почнемо ми, звісно, з фундаменту. Це, знаєте, ті базові речі, без яких просто нікуди, у якій би сфері ви не працювали. Так, так, зараз хтось може сказати, ну це ж очевидно, але повірте, саме тут і ховається ефективність. Впевнено володіти комп'ютером – це ж не просто знати, де кнопка «Увімкнути», це про швидкий набір тексту, про магію гарячих клавіш, про вміння не панікувати, а самостійно знайти якийсь драйвер чи почистити кеш. Кожна така от дрібничка – це зекономлені хвилини, а за тиждень ці хвилини перетворюються на години.
На фрілансі практично все спілкування відбувається онлайн. І тут, знаєте, якесь нечітко сформульоване завдання в листі чи невпевнена розмова під час відеодзвінка можуть просто коштувати проєкту. Тому вміння ясно висловлювати думки, дотримуватися ділового етикету і професійно поводитися на онлайн-зустрічах – це не просто гарна навичка, це, по суті, основа довіри з клієнтом.
Знаєте, що дуже цінують клієнти? Коли фрилансер може сам зануритись у нову тему і в усьому розібратися. І тут на сцену виходить вміння робити онлайн-дослідження. Це ж не просто погуглити, це про вміння миттєво знаходити потрібну інформацію, перевіряти її, аналізувати. Все це дозволяє не просто виконати завдання, а зробити це на вищому рівні. Так, щоб клієнт сказав «Вау!».
Окей, з фундаментом розібралися. Тепер час переходити до оптимізації. Давайте поговоримо про інструменти, які допомагають працювати не більше, а розумніше, витискаючи максимум з кожної робочої години.
А така ситуація знайома, коли одночасно ведеш кілька проєктів, у голові купа дедлайнів, вимог, і ти просто намагаєшся жонглювати усім цим, щоб нічого не впало. Класика фрілансу, яка часто веде прямисінько до стресу та вигорання. Але, на щастя, є вихід.
І ось тут нас рятують цифрові інструменти для тайм-менеджменту. Усілякі онлайн-календарі, таск-менеджери на кшталт Trello чи Todoist – це ж не просто списки справ, ні, це цілі системи, які допомагають побачити всю картину, правильно розставити пріоритети і, найголовніше, ніколи не зривати дедлайни. А що це означає для клієнта? Все просто – надійність, а надійність – це запорука довготривалої співпраці.
Фріланс – це не завжди робота наодинці. Дуже часто доводиться співпрацювати з командою клієнта. І от вміння вільно почуватися у хмарних сервісах на кшталт Google Drive чи Dropbox та інструментах типу Notion чи Slack – це чіткий сигнал для клієнта: о, з цією людиною буде легко працювати, вона в темі. Це, знаєте, така собі ознака справжнього професіонала.
Гаразд, робочі процеси ми налагодили, працюємо ефективно. А що далі? А далі зростання. Давайте подивимося, які ж цифрові навички допомагають не просто виконувати роботу, а й активно залучати нових клієнтів та будувати свій фріланс-бізнес. Соціальні мережі. Для фрілансера це не просто місце, де можна постити фото з відпустки. Це мегапотужний інструмент для розвитку. Подумайте самі, це і пряме просування послуг, і вітрина для портфоліо. А ще це майданчик для спілкування з потенційними клієнтами і, звісно ж, джерело для відстеження трендів. Правильно вибудована присутність онлайн працює на репутацію двадцять чотири на сім. Ніхто не каже, що треба бути професійним дизайнером. Але от ситуація. Потрібно швиденько обрізати зображення чи підготувати охайну презентацію. Що робити? Чекати на допомогу і втрачати час? Чи зробити це самостійно за дві хвилини? Вміння правильно відформатувати документ чи зробити просту графіку, по-перше, економить час, а по-друге, показує клієнту увагу до деталей. Зрештою, професіоналізм криється саме в таких дрібницях.
І наостанок, дуже важливий блок. Давайте поговоримо про те, як грати вдовгу. Тобто не просто досягти короткострокового успіху, а побудувати довготривалу, безпечну та стабільну кар'єру у світі фрілансу.
Фрілансерам часто довіряють конфіденційну інформацію клієнтів, тому цифрова безпека – це взагалі не жарти, а професійний обов'язок. Розуміння, як створювати складні паролі, розпізнавати фішингові листи та безпечно зберігати дані, захищає не лише самого фрілансера, але й репутацію його клієнтів. А це ознака відповідального партнера.
Цифровий світ, він же не стоїть на місці, він просто летить. Інструменти, які були популярними п'ять років тому, сьогодні вже можуть бути застарілими. І саме тому найцінніша навичка – це не знання якоїсь конкретної програми. Ні. Це здатність і бажання постійно вчитися. Гнучкість та відкритість до нового – ось що гарантує актуальність на ринку на роки вперед.
Ну що ж, час підбивати підсумки. Розвиток кожної з навичок, про які ми говорили, це не просто вивчення чогось нового. Це пряма інвестиція у власну кар'єру та майбутнє.
І ця ідея, як на мене, ідеально все підсумовує. Кожна година, витрачена на опанування нового інструменту чи вдосконалення комунікації, стає інвестицією у впевненість, ефективність і, зрештою, у цілком реальний фінансовий успіх.
Це фінальне питання не просто для роздумів, а скоріше заклик до дії. Почати можна з маленьких кроків, з регулярної практики. Результати, повірте, не забаряться. Тож яка навичка стане першою сходинкою до нового рівня у фрілансі? Вибір за кожним.